Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами славного святого Юди Тадея, якого сьогодні день народження. Давнє свято є передання, що святий Тадей, двоюрідний брат Ісуса Христа по лінії його бабусі Ганусі, була матір'ю Пречистої Богородиці, і свята бабуся Ісуса жила саме в Прикарпатті, за що Пречиста Божа Мати дала передання. Молодці ті з вас, хто особливо шанує цього святого апостола. Починаємо дев'ятницю сьогоднішнього дня саме до нього за скоріше Боже пришестя. Головне наше прохання упросити Бога у найважчий час, щоб ми чекали Бога після зяви вже Христа не до трьох місяців пришестя, а до трьох тижнів. Нагадаю вам я, це Пречистої Богородиці передання. А також нагадаю вам, що саме святий апостол Тадей є єдиний зі всіх апостолів, який зображується із хустиною, обрусом синьоокого русого Ісуса обличчя. Це йому саме Ісус в останнє літо свого життя дав цей обрус, обтерши своє лице хустиною, і за одну мить сталося чудо, що на тій хустині, на полотні, відобразився образ синьоокого русого Ісуса, який має висіти у кожному храмі згідно Божого передання над царськими вратами, саме над тим місцем, де священик виносить святі дари, святе причастя. На жаль, у більшості церков не дотримано це. Ну і ви знаєте, що в москальському пархаті особливо ширять морди чорнооко, чорноволосого лже Христа. Брешуть, що це нерукотворний спас. Також нагадаю вам, вже Христос народився шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Є відео Віктора Кирія за те, що він родився вже Христос, Антихрист він його називає. Перепрошую, бо на каналі нашого шановного друга багато відео, я не пам'ятаю, яке саме, але я бачив його і, е, власне, з багатьма відео нашого шановного побратима я згідний з його розумом. Тут я уточнюю, що він помиляється, хоча він аргументовано посилається на багато пророцтв і переконано доводить, що шостого шостого дві тисячі шостого народився той антихрист, який прийде до влади аж в кінці тридцятих, на початку сорокових років, коли йому сповниться тридцять три роки. Але є тих людей, які розуміють, що будуть два звіра, і вже є. Це антихрист Путін, Шльомен, який переховується у Китаї та діє вже понад двадцять п'ять років, що ми бачимо його різних двійників, багато яких здихають, і, зокрема, Віктор Кирій переконаний, що справжній Путін уже здох, і з цим двійникам недовго бути, що Московія щось інше зробить.
А є лже Христос, саме той, який після п'ятдесяти п'яти років думав, що він уже засяде в Києві за допомогою проекту «Голубой луч», являть, що він нібито буде йти з неба, і е, Великдень буде зустрічати уже в Києві в дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що папа Франциск, який пішов в пекло, вже папа хотів приїхати саме в Україну на Великдень дві тисячі двадцять другого року. Запланований його був візит у дві тисячі двадцять першому році, коли думали Київ взяти за три дня. Ну не вдалося їм це зробити, гадам проклятим, і ситуація затягнулася, ви бачите, але все одно цього літа вони біснуваті хочуть зробити все, щоби до свята Спаса, або, тобто до дев'ятнадцятого серпня, або край до свята Пречистої Богородиці Різдва до двадцять першого вересня. Ви знаєте, московити все-таки е, вірні тому давньому календарю залишилися, е, який Бог поновить, і фальшують всякі е, пророцтва саме під той старий календар, нагадаю вам я. І е, саме вони це хочуть зробити до дня сімдесятип'ятиріччя Путіна. Оновлення Совєтського Союзу, нібито за словом Бога, яку вони хочуть з'явити через космічний проект «Голубой луч» Ілона Маска. Е, нагадаю, що є відео Григорія Омельченка, який доводить те, що й говорив я, що Путін насправді народжений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, не п'ятдесят другому. І саме до його сімдесятип'ятиріччя е, хочуть провести оці всі ситуації злі, а також до шістдесятиріччя того лже Христа, яке має бути наступного року. Вірите, Совєтський Союз саме за оцю найстрашнішу зиму, що вони планують осінь, зиму, літом це все почати, на весь світ встановити диктатуру зла. Світ єдину імперію з єдиною валютою, єдиною поліцією, єдиною армією, єдиним урядом, очоленим нібито тим, який е, буде вдавати, що він Путін. Насправді то буде двійник Путіна. Так само, як і щодо лже-Христа, він буде діяти з групою двійників, дурячи людей, що він нібито з'явився спочатку там в Москві, а потім через хвилину з'являється в Америці, ще через хвилину в Китаї, ще через хвилину десь в Ізраїлі чи в Африці, дідько його знає. І це все через телебачення, коли більшість телеканалів буде вас зомбувати, це казати, більшість політиків, більшість священиків, більшість знаменитих всяких артистів, спортсменів і так далі, більшість людей, коли буде задурена, знаєте, що пише Біблія, що більшість людей піде за тим, який прийде не во ім'я спасення людства, а на славу свого імені і задля знищення людства на догоду сатані.
Саме тоді, або до трьох тижнів, або трьох місяців після зяви лже Христа буде в четвер пришестя Бога Сонця до Франківська з Божим військом до Галичини. Назва Галичина означає сонячна земля. Пам'ятайте це, дорогі мої. Португалія, порт сонця. Саме там Фатіма е, зустріла таку неймовірну подію в жовтні, коли сонце зближалось до землі. Насправді це було не сонце, а сонце наближався сонячний Божий Єрусалим, який має зійти до нас в Україну, в Галичину, золоте Боже місто, описано в двадцять першій главі Откровень Івана Богослова, дорогі мої. Ну і нагадаю вам я, що зараз є дуже багато попереджень, що саме з Китаю ширять лжехристиянство за тайним планом глобалістів, сатанистів, комуністів. І нагадаю, що вже папа Франциск висвятив е, так званих е, понад п'ятнадцять чи двадцять єпископів, які в час зяви лже Христа будуть навертати мільйони китайців вірити, що це нібито прийшов правдивий Бог, який хоче їх разом із московитами, разом із е, жидами зробити головними у своїх всесвітніх планах панування над людством. І давнє пророцтво є, що саме драконопоклонні китайці е, будуть особливо ті, е, які будуть служити сатані, і інші спокушені люди з кожної нації світу, як це пише в тринадцятій главі Откровення Івана Богослова. І тільки мале число людей, знову ж таки, ймовірно, з кожної нації світу постарається протидіяти тим потворам зла, а найбільше спротивиться саме Україна і Галичина. Це пророцтва від Бога і Богородиці, пророцтва відомі як пророцтва УПА, що совісно пояснюю я. З дві тисячі десятого року, нагадаю вам. Ну і хочу вам показати те сумне відео, новини щодо Сергія Захаревича і також новини тої, що з Білорусі банда рашофашистська буде робити скоро напад у бік Волині, у бік Галичини, у бік Рівенщини і з'єднувати сили свої, які вони планують вести також на Придністров'я. Дві потужні військові групи мають відрізати Галичину, Волинь і Полісся, і частково і Поділля від більшої частини України, в якій менший спротив будуть чинити люди, тому що ви знаєте, що чим ближче до кордону з Європою, тим люди більш затятіші. Але віримо ми, що той час недовго буде в нас, і що той час буде особливо партизанська славна війна проти рашофашистського зла. А там, де Галичина, де буде можливість молитися, люди всі нарешті підуть Хто може від старого до малого, хто не може зброї тримати, якісь інші такі справи вчиняти, молитись саме там, де чудотворні хрести є, які перші в світі мають засіяти, як це обіцяли Бог і Пречиста Божа Мати зробити за три дні перед Божим пришестям, яке буде в четвер, після найстрашніших подій. Пам'ятайте це, тримайтесь нескорено, совісно, і хай за молитвами всіх святих, а особливо апостола Тадея серед них, Бог нам скоріше поможе, хай скоріше Україна переможе, Україну неньку очолить за Божим благословенням на віки, як гетьман, як король Тарас Шевченко, а за його словом Тараса Шевченка, а також Божим благословенням та всенародною підтримкою. Тимчасово стане президентом саме той, що я вам говорив, і говорять багато пророцтв, великий реформатор християн У Ге Ка Це з Галичини, ім'я і прізвище якого до Божого пришестя є в таїні. Все тайне неминуче стане явне.
Внаслідок ракетного удару росіян по селу Гуляйполе поблизу Дніпра напередодні загинув командир сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, полковник Сергій Захаревич. Він був представником нового покоління офіцерів, закінчив Одеський інститут сухопутних військ, військову кар'єру розпочав, очоливши взвод в розвідувальній роті тридцятої окремої механізованої бригади, а командувати сто десятою бригадою Сергія Захаревича призначили в лютому. Ця бригада з дві тисячі двадцять другого року утримувала Авдіївку, а потім була на Покровському напрямку. Останнім часом працювала на південному відтинку. Про смерть полковника Захаревича говорив в вечірньому зверненні і президент Володимир Зеленський зазначив, що в Гуляйполі загинули військові, понад тридцять людей поранені, втрати є і поміж цивільних. Російська армія завдала удару двома попередньо балістичними ракетами, ймовірно, типу «Іскандер-М», повідомляють Сили оборони Півдня. Зруйновано будинок культури, два магазини та понівечено приватні будинки. Після удару по Гуляйполю вчора весь день розбирали завали.
Світла вічна пам'ять загиблим, щирі співчуття рідним, близьким їхнім. Молимось за мертвих, живих, ненароджених. Віримо в перемогу. З Богом!
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Що вже відомо або про що пишуть анонімні телеграм-канали, інформація перевіряється. Подія сталася учора о п'ятій ранку поблизу села Тур Ковельського району, буквально за кілометр від кордону з Білоруссю. За попередніми даними, зі сторони Білорусі пролунали постріли, після чого українські військові відкрили вогонь у відповідь. У результаті нібито загинув боєць третього стрілецького відділення сотої окремої бригади тероборони Волинь. Цю інформацію підтверджують кілька джерел, включно з телеграм-каналами та некрологами. Офіційної позиції Генштабу чи Де Пе Ес У наразі немає. Що це може означати? Перше, це не поодинока сутичка. Протягом останніх тижнів білоруські пропагандисти та російські спецслужби нагнітали інформаційний фон про в лапках підготовку вторгнення Зе Ес У в Білорусь. Друге, на території Гомельської області помічено пересування підрозділів Пе Ве Ка «Ліга», структура Вагнера, що ідеально підходять для інсценування провокацій боїв на камери. Третє, цілком імовірно, що обстріл – це перша спроба створити інформаційний прецедент, аби звинуватити Україну у в лапках нападі на Білорусь, виправдати введення додаткових сил чи тиск на західні області України, отримати додаткові важелі впливу на переговори з НАТО. Що може бути далі? Сценарії. Сценарій номер один – обмежені провокації, продовження дрібних перестрілок, постановочні відео з обстрілами в лапках білоруських прикордонних сіл, постійне інформаційне нагнітання. Сценарій номер два – імітація прориву. П В К або спецназ білоруських сил спробує прорвати кордони, зайти кілька кілометрів углиб Волині або Рівненщини. Швидке відведення, щоб заявити про відбиття атаки. Сценарій номер три – спроба удару по логістиці, провокації біля прикордонної залізниці або доріг, обстріли тилової інфраструктури, щоб паралізувати постачання. Що варто знати і робити для місцевих мешканців прикордонних районів? Бути пильними і стежити за офіційними повідомленнями ОВА та Генштабу. В разі загострення готуватися до можливих обмежень пересування або евакуації з окремих населених пунктів. Не поширювати неперевірені чутки для загального розуміння. Ця історія не про справжню спробу Білорусі воювати, а про інформаційно-психологічний тиск, демонстрацію лояльності Лукашенка Кремлю, створення підстав для шантажу Заходу. Президент України Володимир Зеленський припустив, що Росія цього в липні-серпні готує щось у Білорусі, прикриваючись військовими навчаннями. Як інформує Главком, про це він сказав, виступаючи на саміті Тримор'я. За його словами, влітку Росія може використати військові навчання на території Білорусі як привід для можливого нападу на сусідні країни. Подивіться на Білорусь, цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються її нові атаки, але куди цього разу? Я не знаю, Україна, Литва, Польща, не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими, усі наші інституції відкриті до співпраці, сказав президент. Нещодавно воєнний злочинець Владимир Путін заявив, що Росія хоче розмістити ядерну зброю на території Білорусі. На тлі цього до білоруських військових звернувся екс-командир бригади В Д В у Бресті. Екс-командир тридцять восьмої бригади В Д В у Бресті Валерій Сахащик заявив, що домовленість Лукашенка та Путіна про розміщення ядерної зброї – чорний день в історії Білорусі. Валерій Сахащик наголосив, що домовленість двох диктаторів про розміщення ядерки – чорний день в історії Білорусі. Розміщення ядерної зброї на території Білорусі є безпрецедентним неспровокованим актом ескалації, навіть порівняно із загрозою використання білоруських солдатів у злочинній війні проти України, наголосив Сахащик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Тримаймось, на краще сподіваємось, не зрадьмо наших героїв, вірмо в їх сонячне воскресіння. Богом задля України і світу Божого. Спасіння від зла.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби.